З нами на зв'язку Дмитро Сінченко, речник Головного штабу Української добровольчої армії. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго вечора.
Отже, хочемо поговорити про ваш допис. Ви розповіли про те, що приховують росіяни під маскою цивілізації і чому з ними не можна домовлятися. От, власне, із одним із попередніх наших сьогоднішніх гостей ми говорили, обговорювали якраз ті вкиди про те, що нібито в Штатах натякають на необхідності розмовляти з Путіним, але наш през...
Да, ефір. Перепрошую.
Так. Але українська позиція залишається незмінною, з терористами ми розмов не ведемо, а Путін і вся його імперія – це держава-терорист. От давайте про це поговоримо і розкажіть, будь ласка, вашу точку зору з приводу цього, що відбувається.
Е, ну, так і є. Путін – це терорист, і, власне, Росія – це держава-терорист. Е, єдиний шлях, яким чином е, може перемогти Україна і вирішити проблему взагалі Росії у світі, це е, знищення Росії як держави. Тобто вона повинна е, дезінтегруватися, розпастися на маленькі національні держави. Е, вона має е, віддати окуповані території своїм сусідам і, е, відповідно, е, роззброїтись, денацифікуватись і стати е, більш-менш нормальною державою, якщо вийде.
А як ви вважаєте, чому вона та це мусить зробити, за яких умов це може трапитися? От дехто, ну, наводить паралелі з Німеч... Німеччиною та сорокових років, але ж тут зовсім інші території, та чи готовий світ якимось чином окуповувати і денацифіковувати цих рашистів?
Для того, щоб світ був готовий до цього, повинен пройти той певний час, певний період. Це поступово відбувається. Тобто, якщо раніше розмови про те, щоб Росія розвалилася, вони, в принципі, не сприймалися, вони не велися, їх навіть не припускали, то сьогодні про це вже починають говорити. І якщо вже починають говорити, то наступний етап це вже буде реалізовано. Світ до цього йде поступово і швид, швидко, рано чи пізно це відбудеться.
Розглядаючи декілька варіантів, мало ймовірно те, що, наприклад, НАТО чи якийсь інший блок, чи окрема країна піде війною відкритою на територію Росії, але більш ймовірний варіант, що все ж таки вона розпадеться зсередини. Знову ж таки, це Республіка Ічкерія, республік, ну, інші республіки, так, національні. Чи навіть говорять уже останніми днями про серйозний внутрішній конфлікт між різними силовими структурами в Росії, і вони там нібито доходять уже фактично до громадянської війни всередині Росії. Ви яких із цих сценаріїв, на вашу думку, може бути найбільш реальний для того, щоб Росія дійсно розпалася?
Ну, найкращий варіант – це щоб Росія розвалилася зсередини шляхом повстання національних республік. Тобто повинні відбутися певні повстанські рухи, повинні відбутися національні повстання тої ж Ічкерії, Татарстану, Карелії, Башкортостану, ну і подібних. Там дуже багато національних республік. Той варіант, щоб стався якийсь внутрішній конфлікт у Росії, особисто я не вірю, тому що навіть якщо це відбудеться, якісь внутрішні там державні перевороти чи е, якісь е, усунення однієї гілки влади заради, ну, одного диктатора заради іншого, то, по суті, політика Росії особливо не зміниться. Це буде і надалі е, загарбницька політика, це буде і надалі е, війна, і надалі небезпека для всіх сусідів Росії. Тому найкращий варіант для світу – це повстання, це дезінтеграція Росії зсередини шляхом розділення її на невеликі національні країни.
Пане, то все-таки, пане Дмитре, ви вважаєте, що росіяни ніколи не були цивілізованою нацією, а яким чином їм вдавалося тривалий час ось носити цю маску, та під якою вони приховували своє справжнє обличчя?
Ну, це вдавалося через те, що вони е, збирали в себе, вбирали в себе всі е, е, найкращі е, еліти тих окупованих держав, окупованих народів, яких, над якими вони е, панували. Це перше. Друге, вони банально крали абсолютно все в цивілізованого світу. Тобто вони крали музику, вони крали культуру, вони крали е, винаходи. Вони це все е, робили своїм для свого споживача, е, подавали це під соусом нібито е, свого продукту. Хоча насправді це було, переважна більшість всього було просто крадено.
Ну і бачимо, те, точно те саме вони зараз роблять на тим, тимчасово окупованих територіях України. Як ви вважаєте, ось той культурний та скарб, який вони намагаються чи вивезли і вкрали з України, Україна якось має вимагати його повернення? Це ж, мабуть, не лише от те, що зараз вони там з Херсона, з художнього музею вивезли. Це ж відбувалося і сто років тому, і триста років тому.
Ну так, політика Росії не змінюється століттями, все ходить по колу, все повторюється. І я сподіваюся, що світ нарешті засвоїв ці уроки і е, проблема Росії найближчим часом буде вирішена. Тобто Росія буде розвалена е, і денацифікована.
Дійсно, ви порівняли те, що відбувається зараз, із тим, що відбувалося сто років, трошки більше, от, зокрема, більшовицький переворот, так? І, мабуть, це був той поворотний момент, коли Росія остаточно повернула не туди і десь почала розвиватися зовсім в іншому напрямку, точніше деградувати, так? І зараз ми бачимо точно те саме. І якщо говорити про сценарій, про який ми говорили на початку, зокрема повстання, якісь мітинги, протести в національних республіках, то для цього потрібні лідери місцеві, так, тобто це люди, які досить сильні і досить е, свідомі того, що відбувається. Але навіть із того, що зараз ми читаємо в відкритих джерелах, то бачимо, що дуже багато людей, росіян, які не поділяють політики Путіна, вони знаходяться за кордоном, і повертатися їм в Росію небезпечно, тому що їх або вб'ють, або посадять. То, ну, невже немає виходу то з цього історичного якогось тупика, тобто, що воно дійсно по колу все повторюється, те, що сто років тому було, зараз повторюється знову, а лідерів якихось в Росії немає, щоб це змінити. Чи, можливо, ви все ж таки бачите на цей раз можливість росіянам, які хочуть жити в вільній країні, чи в вільних країнах, скажімо так, все ж таки реалізувати цей сценарій і здобути незалежність від цієї імперії?
Ну, в принципі, такі спроби були е, зроблені ще е, раніше. Ну, сценарій який? Сценарій в тому, щоб е, їхні опозиційні сили почали збройну боротьбу всередині Росії. Е, частково це може бути е, як партизанський рух, а частково е, можуть створити і створюють вже в складі Збройних сил України, наприклад, національні російські батальйони, які йдуть е, звільняти свою країну від е, ненависного їм режиму, тобто терористичного е, фашистського режиму Путіна.
Якщо вони досягнуть успіху, то вони можуть взяти владу збройним шляхом у своїй країні.
Пане Дмитре, хочеться тоді в цьому контексті поговорити про так званих хороших росіян, так, і як один із прикладів наводять того ж Навального, опозиційного до Путіна. Його вважають демократом, але назвати його другом України, ну, якось трошки важкувато, тому що е, з питанням Криму в нього позиція якась така досить неоднозначна була і лишається. Ось, тому, скажімо так, чи є хороші росіяни, ну, окрім тих, які, можливо, дійсно воюють зброєю в руках зараз за Україну, <laughs> або ті, що двохсоті, так.
Або ті, що двохсоті.
Чи є хороші росіяни, чи можна нам вірити досі в цей міф, тому що якось останні місяці показують, що навряд.
Е, так, я не вірю ні в яких хороших росіян, окрім тих, що воюють за Україну, і тих, що двохсоті, але е, є росіяни, які нам корисні. Тобто ті росіяни, які створюють е, безлад в Росії, які шкодять своїй Росії, вони діють на користь України. Е, на жаль, Навальний недостатньо е, корисний Україні, тому що він недостатньо шкодить Росії. Але я впевнений, що е, росіяни, які будуть шкодити краще, знайдуться і е, які будуть розвалювати Росію зсередини, такі також є. Е, можливо, вони народжені саме цією війною, можливо, вони вже воюють десь з Україною, а потім підуть в Росію і будуть е, вбивати своїх же росіян заради боротьби за трон чи е, чогось подібного.
Ну, пан...
Тобто такі росіяни нам потрібні.
Пане Дмитре, тут така досить двозначна позиція, тому що якщо уявити дійсно, що, наприклад, ті сотні тисяч мобілізованих росіян повернуться в Росію і спробують організувати там якийсь бунт, переворот, громадянську війну, і Росія дійсно почне розпадатися і там почнеться Армагеддон, то ну, ми всі розуміємо, наскільки тісно пов'язана економіка всього світу і це чи не відіб'ється Армагеддон в Росії дуже сильним бумерангом по всьому решті цивілізованого світу, адже це не маленька Північна Корея, від якої можна просто відгородитися і забути про неї. Тобто це величезна територія, і чи не постраждає світ від цього?
Е, саме е, світ більше постраждає від того, що Росія існує в принципі. Він вже страждає, і ця проблема не мине просто так само собою. Тобто, поки Росія не буде знищена як державне утворення, поки небезпека для світу існуватиме. І існуватиме небезпека і ядерної війни, існуватиме небезпека і е, геноциду, і багатьох інших речей. Тобто Росія як держава, вона самим своїм існуванням створює небезпеку, і вона має бути е, вирішена.
Пане Дмитре, на вашу думку, чи не заразили якраз росіяни ось цим е, таким вірусом рашизму дійсно інші поневолені народи? Адже бачимо, яка русифікація триває в тих національних республіках, де не дозволяють, чи взагалі, ну, дозволяють не вивчати національну мову, або навіть забороняють її вивчати. І, і, і багато асимільованих вже та народів, націй, які зараз перебувають на території цієї тюрми народів. На вашу думку, чи вони зможуть повернутися до своїх коренів після початку розпаду Ерефії?
Ну, дивіться, на початку розпаду ес ер ес ер ситуація в Україні, в Білорусі і в інших республіках, які відкололися від ес ер ес ер, ну, була достатньо подібна. В Україна також була повністю русифікована, і інші республіки були повністю русифіковані. Але, тим не менше, всі ці країни знайшли в собі сили від'єднатися, всі ці країни знайшли в собі сили створити незалежні держави. І я впевнений, що процес розпаду Російської імперії, який почався ще сто років тому, він зараз, цей історичний період, повинен бути завершений.
Пане Дмитре, ще знаємо, що ви збираєте на пікап, та чи можете розповісти, яким чином наші глядачі та радіослухачі можуть долучитися до допомоги Українській добровольчій армії?
Ну, якщо ви зараз можете показати рахунки, то
Ми їх обов'язково дамо під цим відео та на Ютубі, то зможуть долучитися.
дуже просимо, так, дуже просимо долучитися до цього збору, тобто просто перерахувати е, потрібну е, суму, яку можуть собі дозволити наші глядачі, е, тому що е, пікап е, нашого підрозділу був знищений е, в останньому бою, повністю згорів, пряме влучання сто двадцятої міни.
Та...
Е, тому е, чим краще буде забезпечене наше військо, наша, е, наш підрозділ, тим швидше ми переможемо нашого ворога.
Ну і ще не можу не запитати та стосовно самої Української добровольчої армії, чи зараз вона поповнюється добровольцями, чи це громадяни України, чи, можливо, це іноземці, чи можете деталі трішки нам привідкрити?
Українська добровольча армія постійно поповнюється добровольцями. Це люди і українці, і громадяни України, і особи без громадянства, і громадяни інших держав. Тобто це абсолютно різні люди. І вони, ті, хто бажають брати участь у визволенні України від окупанта, всі можуть це зробити у складі нашої УДА, Української добровольчої армії, просто зголосившись до наших лав. Це можна зробити через Facebook, це можна зробити через телефони нашого навчального центру, пройшовши певну підготовку і навчання з нашими інструкторами. І, будь ласка, зголошуйтесь, ідіть, захищайте, це можливо, двері нашої армії відкриті.
А пане Дмитро, якщо це не секрет, чи можете розповісти, на яких напрямках на даний момент якраз діють бійці Української добровольчої армії?
Різні підрозділи діють практично на всіх напрямках нинішнього фронту, тобто це і е, Донеччина, це і Луганщина, і Запорізька область, і Херсонський напрямок, е, і Криворізький. Тобто з усіх боків є певні підрозділи, які е, здійснюють роботу. Е, Є і медичний батальйон, тобто госпітальєри, які також діють по всій лінії фронту. Е, Є партизани, які діють всередині е, окупованих територій і допомагають нашим е, спецслужбам е, здійснювати там роботу.
Що ж, дякуємо вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Тримайтеся. Отже, речник Головного штабу Української, Української добровольчої армії Дмитро Сінченко в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
Дякую вам. Все добре.